Привіт, друзі! З вами я, Руслана, та програма «Робота за кордоном. Як вона є». Сьогодні в програмі «Професія зварювальник». Професія зварювальника на заводах, підприємствах та будові практично нічим не відрізняється одна від одної. Тому сьогодні ми вам покажемо, які вміння та навики має мати кожен зварювальник для того, щоб працювати в Польщі. Зараз ми вам покажемо, як потрібно вміти варити та які зразки потрібно проварювати для того, щоб отримувати ту чи іншу заробітну плату.
Добрий день, мене звуть Сергій, і я безпосередньо відповідаю за верифікацію, підготовку зварювальників, які приїжджають до Польщі для того, щоб бути працевлаштованим на робоче місце суто зварювальника, треба першочергово здати відповідні тести. Тести різні, бо вони залежать від того, на який саме заклад планує поїхати працівник. Для того, щоб поїхати взагалі, треба мати відповідні навички, знання і вміння. Починаючи від того, як правильно обслуговувати зварювальний апарат, так, як налаштувати робоче місце, не боятися зварювати, так, і мати досвід. Власне кажучи, можемо сказати, що є два таких ключових рівні при верифікації зварювальників. Є зварювальники з початковим таким стажем, подставовим, плюс середнім, і вже зварювальники сильні, досвідчені, з високою кваліфікацією. Для того, щоб працевлаштуватися на заклад промисловий зварювальником з таким не нульовим, а початковим зварювальним середнім рівнем, треба зварювати дуже добре трубки з горизонталом. Будь ласка, перший приклад – це горизонтальний шов, який вариться з права наліво, так, під 45 градусів. Один шов, так, а тут три шва, так звана бабочка. Коли йде перший шов, другим перекриваємо і третій закриває його. Він має плавний перехід і не має між другим і третім рва. На даному прикладі бачимо злий варіант, коли у зварювальника немає необхідного досвіду.
Я вас відразу перепитаю, це так має працювати початківець, має вміти зварювати?
Це так має зварювати зварювальник, який приїжджає до нас і говорить, що він є зварювальником. Тобто то є <laughs> перша вимога. Якщо він не може зварити елементарний горизонтальний шов, то я його просто-напросто, представляючи фірму, не можу рекомендувати до праці на будь-який заклад. Другий, скажімо так, момент при Первічній такій перевірці це уміння обварювати металопрофіль. Він має бути елегантний, без дюр. Наприклад, невідповідний варіант. Як бачите, так, це дуже поганий варіант.
Це теж поганий варіант.
Це відсутність навичок.
Поганий з дирочками.
Так.
Проварка.
Це поганий варіант. Треба як мінімум мати дуже добрий <laughs> горизонтальний шов і вміти обварювати металопрофіль. Працівники, які вже хочуть отримувати більшу зарплату і, наприклад, бути працевлаштованими на найвищу ставку, вони повинні мати вміння зварювати вертикальні шви і стикові шви. Для прикладу, так має виглядати досконало виконаний вертикальний шов. Він робиться в два проходи в вертикальній позиції. То є приклад першого шва, коли робиться корінний шов. І на основі даного корінного шва верхнім півмісяцем суто робиться перекриття. То є ювелірна праця. То є в промисловому масштабі ювеліри з великої літери. Знову ж таки, покажу, які є зразки поганого, злого виконання вертикального шву. Не притримуються на боках, коли піднімається вертикальний шов під неналежним кутом. Зварюванням найвищого рівня, як можемо ми його сказати, це є стиковий шов, проварювання металу в три проходи, коли зварюється, вариться з низу до гори корінь шва, провар, так? І на звороті має бути провар до 3 мм. Це внутрішня сторона, зовнішня сторона. Має бути зворотній вал до 3 мм. І, власне кажучи, третій етап, заключний в заповненні даного виду зварювання, це вже є лице. Після першого корінного, після наповнення ми маємо лице. Воно також має виглядати естетично, рівномірно, без підтоплень, без впадень і бути висотою до 3 мм. Якщо зварювальник має такий вище початкового рівня, якщо дуже вправно може зварити горизонтальні шви і обварити профіль, то в Польщі в цілому це буде така початкова ставка. То буде початкова ставка, але не менше 16 злотих. Дуже важливо бажання самої людини професійно зростати.
Якщо тої свідомості немає, то людина просто залишається на тому рівні, на якому є.
Добре, людина, яка досконало може проварити вертикально, скільки може отримувати?
Максимальну ставку.
Максимальну ставку. Ну, орієнтовно, плюс-мінус.
Максимальну ставку. На даному етапі то близько 25 злотих. Людина могла зварювати в Україні, в Білорусі, в Грузії, неважливо де, але електродом, прикладово. І їй здається, що жодних труднощів і складнощів в зварюванні півавтоматом немає. Але то є міф, і дуже часто, що досвідчені електродчики просто-напросто зупиняються на етапі горизонтальному і не доходять до стикового далеко-далеко.
А ви попередньо вимагаєте якісь сертифікати, дипломи, підтвердження того, що в людини є освіта, можливо, там записи в трудовій книжці, де працювали?
У нас вимагання щодо документів, так, виключно на найпотужніші заклади. Бо вимагання закладу, я не можу провести людину на внутрішню верифікацію закладову, не показавши документи, підтвердження, що це дійсно зварювальник, я приїхав. Хоча ж в житті дуже багато прикладів таких і випадків, коли людина є самородком фактично, так, не вчилася ніколи на зварювальника, але життєва дорога так склалася, що почав зварювати, а ще був дуже добрий наставник, і ця людина варить, зварює набагато ліпше, ніж людина, яка закінчила професійно-технічний навчальний заклад або там коледж. Але робота не є легка, бо дуже часто може скластися враження, що там зварювати. Зварювання вимагає дуже великої віддачі, концентрації, уваги, самоконтролю. Бо то є нелегка праця, а дуже відповідальна праця. Користуємось сумішшю газу, так званий мікс. Він під'єднаний до апарату через редуктор. Включаємо сам апарат.
Угу, включився.
Так, включився апарат наш. Він має водяне охолодження, і зварювальник може налаштувати під себе. Знову ж таки, різні види швів. На горизонтальні шви ставляться більша напруга. Так? Ми вибираємо посув дроту прикладово для горизонтальних швів, то буде, враховуючи товщину нашого металу, то буде посув дроту.
А скажіть, а є якесь вікове обмеження для зварювальників?
Я вам скажу так, що Розумієте, не можна так сказати. В будь-якому віці можна навчитися зварювати, але суто, можливо, із фізіологічних особливостей кожної людини вже йде ті можливості, які розкриваються. Знову ж таки, да, молодесенький хлопчик, який 18 років приїхав до Польщі, який закінчив професійно-технічний навчальний заклад, він ще не має того досвіду. Бо в курсі програми так, ознайомлення відбулося, він знає, що є таке зварювання, але він не має тієї відповідної бази практики. Він не варив з дня в день по 8, по 12 годин. Розумієте? А досвід на роботі в Польщі має ключове значення. Досвід і стаж. Старше покоління, яким за 50, за 55, знову ж таки фізіологічні особливості. Бо у людини може бути погіршення із зором, так, певний тремор може бути в руках, можуть бути болі в спинах. Це все те, з чим люди зіштовхуються, навіть не працюючи зварювальниками. Я розчарую, якщо ви приїжджаєте до Польщі, так, то ви маєте усвідомлювати, що тут працюють такі самі люди, як і ви в Україні, в Білорусі, абсолютно. Якщо ви хочете отримувати таку саму заробітну платню, як вони, ви маєте аналогічним чином відповідати вимаганням того закладу.
Як з технікою безпеки?
З технікою безпеки, скажімо так, обов'язково на кожному закладі є відповідні служби БХП, це техніка і безпека праці, обов'язково інструктують всіх працівників про те, як потрібно поводитися в ситуації аварійних на закладі, як діяти, коли йде евакуація, коли пожежа, коли потрібно надавати першу необхідну допомогу. Одяг робочий, то захисна куртка, так, сорочка, відповідне взуття з металевими носками і захисними лямками, штани, так, обов'язково отримує каптур на голову, який одягається під маску. Руки зварювальника то святе, як і очі. Тому обов'язково захисні рукавиці, вони різного виду є, так, є м'які, є грубші, знову ж таки, від специфіки зварювальних робіт. Фартух, якщо є така необхідність, захисний рукав, так, лівий, правий, знову ж таки, від необхідності.
Михайло, розповідайте, скільки працюєте зварювальником?
22 роки.
22 роки. Це загальний стаж?
Загальний стаж з 96-го року працюю з Павловичем. Свою професію не міняю і не збираюся. Важка, складна, мусить бути витривалість і саме головне терпіння. Робота заключається в зварюванні крупногабаритні состави.
Подвижные составы железнодорожные. Есть очень много линий разных направлений, изготовления разных вагонов, цистерны разнотипные, начиная от газа и заканчивая топливом и перевозкой там еще чего-то. Очень большое количество сотрудников, все на высшем уровне. С момента приезда занимается тобой фирма.
Ну, я знаю, що от на таких великих заводах там же ж не маленькі зразочки треба варити, да? Там же ж, мабуть, деталі по декілька метрів. От ви зараз чим працюєте?
Труднодоступные места на вытянутую руку, и можно работать длиной, например, без отрыва 3 метра на коленях проходишь шов. Это все крупногабаритное, большое, в зависимости от толщины металла свариваемого, 10 миллиметров, 20, какой узел, есть ответственные, есть под рентген, есть пенетраты и так далее, ультразвуки. Все зависит от того, какой узел куда будет применяться. Если это подвижный состав, вузки, так у них называемые, где крепятся колеса, там приходят дефектоскописты и принимают каждый кусочек, даже 5 сантиметров шва, принимают. Один вагон – це є дві нижні частини, вони мають завдовжки 30 метрів. Це 2 по 15, і вони вважаються як один вагон. 4 зварювальника варять одночасно. То є вимоги заводу, ну, майстра на тому участку, де попадеш. Ти маєш бути універсалом. Якщо нема людини, кому складати, ти маєш стати і складати. Нема кому варити, мусиш стати і заварити замість нього. І незалежно від того, можеш ти такі шви варити чи не можеш. Екіпіровка повністю видається, повністю обладнання на заводі видається, маски, захисні рукавиці, окуляри, бірюші. І рухатися можна виключно по тих місцях, де означено. Були зауваження, але щоб штрафували – ні. Тому що заборона взагалі катастрофа – це алкоголь. Ніде, я думаю, не сприйметься нормально.
А от ви зварювальник з досвідом, і ви, коли приходите на роботу, от ви працювали на різних підприємствах, вас теж перевіряли ваші вміння, зразки? Потрібно відразу на кожному підприємстві знову ж таки повторно все показувати свої вміння.
Так, на любу професію, так як і водій має сісти за руль і показати, що він вміє на машині їхати, так само і сварщик, зварювальник має показати свій рівень, наскільки відповідає тим чи іншим вимогам. Не треба боятися, приїжджайте, пробуйте, підкажуть, покажуть, розкажуть, за руку заведуть туди, куди треба. І все буде добре.
Ну що ж, відео побачили, підсумок традиційний. Я думаю, говорити про те, що робота зварювальника важка, вимагає досвіду, вмінь, терпіння, не потрібно. Це і так зрозуміло. Однак, якщо ви на відео побачили, що дійсно можете так зварювати, звертайтесь до мене, і я разом з командою підберу вам надійну і хорошу роботу.